Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Удари по цивільних об'єктах і численні пожежі. Такі наслідки нічної атаки дронами по Харкову, Одеській та Львовській областях. Чотири десятки ударних безпілотників і одну ракету випустили російські військові по Україні минулої ночі. Шахеди запускалися хвилями в різних напрямках малими групами. У результаті бойової роботи українським захисникам вдалося знищити двадцять чотири безпілотники.
Основний удар припав на Харків. Окупанти атакували місто десятьма дронами. Там спалахнули п'ять пожеж. Вогонь охопив будівлі цивільної інфраструктури, вісім автомобілів і житловий будинок на загальній площі понад тисячі квадратних метрів. Після атаки до медиків звернулися вісім харків'ян із гострою реакцією на стрес, зокрема двоє дітей. На щастя, серйозних поранень унаслідок обстрілу ніхто не дістав.
Вночі окупанти атакували ударними безпілотниками Одеську область. Два дрони знищили сили П П О. Але був зафіксований і приліт по інфраструктурному об'єкту в регіоні. Обійшлося без сильних руйнувань, мирні жителі не постраждали, зазначили в Одеській О В А. За минулу добу ворог сто вісім разів обстріляв і Херсонщину, випустивши по регіону шістсот снарядів із мінометів, артилерії, градів, Б П Л А та авіації. Прильоти зафіксовано в житлових кварталах, на території навчального закладу та підприємства в Бериславському районі, а також на заводі в Херсоні. Через ворожі обстріли двоє людей загинули, ще четверо дістали поранення.
Унаслідок вибухів керованих бомб у Республіканці пошкоджено п'ять житлових будинків. У Новокаїрах зруйновано адміністративні та господарські будівлі. Постраждало обладнання для водопостачання. Поранено п'ятдесятичотирирічного чоловіка. У Бериславі військові з дрона скинули вибухівку на житловий квартал. Поранення отримав сорокачотирирічний чоловік. Масованим артилерійським вогнем ворог накрив Веселе Каховського району. Один із снарядів влучив у приватний будинок. Загинув шістдесятирічний господар. Також пошкоджено майно громади, бензиновий генератор і великі ємності для зберігання води. Із реактивних систем залпового вогню армія Р Ф обстріляла Урожайне. Важкі поранення дістали дві місцеві жительки. У Херсоні під вогнем противника перебували прибережні райони, центр, мікрорайон Корабел і передмістя. Пошкоджень зазнали об'єкт критичної інфраструктури, багатоповерхові та приватні будинки, в яких снарядами посічено фасади та дахи, вибито вікна. Після серії потужних вибухів у деяких районах почалися проблеми з електропостачанням, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
День ракетних військ і артилерії, який святкують третього листопада, українські гармаші планують відзначити, як то кажуть, з вогником. Саме цей рід військ завдає найбільших втрат супротивникам. Артилеристи служать не лише у З С У, а й в Нацгвардії та інших структурних підрозділах.
Результативна робота ракетно-артилерійського підрозділу морської піхоти В М С З С У сприяє просуванню військ і тим самим наближає звільнення окупованих територій. У спецрепортажі наших колег-військових кореспондентів телеканалу Міністерства оборони «Брест» розповідається про щоденну роботу наших артилерістів на передовій.
Та від будівельника до артилериста. Вчився будувати, а зараз навчився руйнувати. Треба захищати рідних, сина, дружину. Що, ну, якщо, якщо не ми, то вони прийдуть сюди, до наших рідних. Васабі.
Військовослужбовець на позивний «Васабі» і далі б залюбки будував житло для своїх співгромадян, утеплював фасади і оздоблював оселі, якби не війна. Опанувати новий фах артилериста довелося і Дмитрові. За тиждень після повномасштабного вторгнення він вже був у територіальному центрі комплектування.
Зараз розрахунок в мене досить молодий, але ми на Донеччині набралися досвіду хорошого і зараз тут же показуємо разом весь дивізіон хороші результати, тобто практично всі цілі уражаються.
Примітно, що Дмитро раніше не лише не мав бойового досвіду, а й був визнаний непридатним для військової служби за станом здоров'я. Але коли на шальках терезів мир і спокій у власному домі, пішов добровольцем захищати країну.
Це наша земля, її треба захистити, захистити наших дітей, щоб про орків вони не знали і не чули ніколи більше.
У цього ракетно-артилерійського підрозділу військово-морських сил кілька основних важливих завдань – мінусувати живу силу та зброю ворога, знищувати логістичні центри росіян і у такий спосіб допомагати просуванню українських військ.
Найважливіше те, що ми робимо всі спільну справу, і ми завжди максимум прикладаємо зусиль для того, щоб підтримати нашу піхоту, тому що піхота дуже чекає нашої допомоги.
При цьому вкрай важливо убезпечити власний підрозділ, як людей, так і техніку.
Контрбатарея працює в них, тобто ми ховаємося, багато дронів літає, вони стали набагато агресивніші по цьому напрямку.
Старший офіцер батареї на позивний «Сідой» також доброволець. Ще кілька років тому був впевнений, зі Збройних сил пішов назавжди.
Чому офіцер? Був офіцером запасу, коли почалася війна великомасштабна, був призваний, направлений на перепідготовку. Роботи вистачає, особливо зараз останнім часом йде інтенсивна праця.
Йому двадцять шість, але за влучність та розсудливість побратими кличуть його «дід». Військовослужбовець обіймає посаду механік-водій САУ, але це не всі його обов'язки.
Я зараз на передачі зв'язку, тобто на передачі координат цілей, кута, заряд, снаряд. Тобто я підтримую зв'язок з хлопцями. В цивільному житті я Працював педагогом фізичної культури. Коли почалось вторгнення, я був зі своєю родиною в своєму місті, в Слов'янську. Два рази ходив в військкомат, два рази мене не взяли. На третій раз я вже було гаряче. Кацапи були в десяти-п'ятнадцяти кілометрах біля Слов'янську. Я вивіз свою родину до міста Рівного і там вже пішов військкомат, вже остаточно. І там вже кров з носа, кажу, забирайте мене, бо я не можу так.
Звісно, гармаші, та й не лише вони, відчувають втому, адже багато хто з наших захисників на передовій вже тривалий час, проте мотивація не слабшає.
Родина, земля і гідність, своя гідність. Я б не відчував би себе чоловіком, якщо б був би не тут зараз.
третє листопада, День ракетних військ і артилерії, наші гармаші планують відзначити, як то кажуть, з вогником і передають вітання своїм побратимам.
Я бажаю кращих попадань в ціль.
Потужності, маневреності, напористості. Оркам смерть.
Все буде Україна.
Слава Україні!
В Україні можуть знову підвищити тарифи на електроенергію для бізнесу уже вдруге цього року. Це приховане зростання ціни на електрику і для населення, вважає експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук і пояснює, чому.
У липні енергетики підвищили тарифи на електрику для бізнесу. Не виключено, що це не останнє підвищення в цьому році. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, наприкінці жовтня запропонувала підняти граничні ціни, так звані прайскепи, на електроенергію на ринку для бізнесу. У середньому ставка підвищиться від чотирьох до двадцяти трьох відсотків і призведе до росту цін на товари та послуги, говорить експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук.
Це означає те, що це в наступному, тобто в найближчому майбутньому, там через місяць, два, три, це буде вже виливатися безпосередньо у подорожчання товарів і послуг для звичайного населення.
Ціни на електроенергію стосуються не виключно великих промислових об'єктів, які, наприклад, виробляють товари на експорт, а й малого бізнесу, пояснює фахівець.
Ціни будуть зростати наступні на побутові послуги, товари, і споживач в будь-якому випадку піде за цими послугами, за товарами, за молоком, хлібом, пошити сорочку, там, зашити якусь там річ, ремонтувати взуття, постригтися і так далі, і так далі. Тобто все це пов'язано з електроенергією, всі послуги.
Таким чином, кожна людина щомісяця буде витрачати більше грошей на товари і послуги. І зробивши певне обрахування, можна вивести приблизні показники прихованого підвищення тарифу для населення, який зараз складає дві гривні шістдесят чотири копійки, пояснює Юрій Корольчук.
Але, зважаючи на те подорожчання, яке відбулося вже з першого липня, воно також не було повністю обґрунтованим. Воно також не було повністю обґрунтованим. І те підвищення, яке відбудеться, скоріше за все воно відбудеться, так, воно буде означати, що фактично е, ціна, е, тариф на електроенергію для населення становить десь в районі от три гривні двадцять копійок, три гривні тридцять копійок.
Водночас Юрій Корольчук наголошує, електроенергії в країні вистачає навіть для експорту. І чи потрібно збільшувати тарифи в нинішніх непростих умовах – питання відкрите, підсумовує експерт.
На сьогоднішній момент та ціна, яка складається на ринку для е, компаній, так, вона, вона більше того, вона дозволяє імпортувати електроенергію навіть з-за кордону, тобто там зі Словаччини, в основному ми імпортуємо з, з Румунії, і продавати її тут, тобто без збитку для себе, тобто навіть з прибутком.
Територія пам'яті. Пам'яті про голодомор, про жертви Голокосту, про нинішню війну. В Одесі над створенням нового проєкту працюють громадські працівники, історики, молоді архітектори. На презентації архітектурних проєктів побувала і наша знімальна група.
Територія пам'яті – це музей геноциду. В історії українського народу є чимало трагічних подій, забувати про які ми не маємо права.
Мы будем говорить о Голодоморе, где мы будем говорить о геноциде крымских татар, о геноциде ромов, о других геноцидах, которые были в двадцатом веке, и о Холокосте как центральной, э, такой, как сказать, э, как центральной проблемой, как массовым геноцидом, который был в двадцатом веке, и бесспорно о том, что происходит сегодня в нашей стране.
Свої архітектурні проекти майбутнього музею представили чотири творчі групи студентів Одеської академії будівництва та архітектури. У кожному передбачається використання нових технологій, інтерактивного простору, створення особливої емоційної атмосфери за допомогою освітлення. Усі учасники отримали заохочувальні грамоти, а перше місце посів проект, який створили три студентки архітектурного інституту.
Це дуже цікавий був проект для нас, і це була перша наша можливість як студентів використати, використати свої практичні навички, попрацювати в команді, поспілкуватися з замовниками. Тому що коли ти працюєш над студентськими проектами, ти там щось собі на хвилі, щось робиш те, що тобі подобається. А тут є люди, які від тебе чогось хочуть, які дають тобі чітке Т З, і ти потрібно, ну, і тобі потрібно його виконати.
Переможниці конкурсу розповідають, перед тим, як приступити до роботи над проєктом, вивчали літературу, історичні свідчення, фото та відеоматеріали.
Це дуже була цікава інформація, тому що деякі моменти ми, може, не знали.
Е, Коли ми е, читали літературу, вивчали її, е, багато м, емоційно сприйняли, тому що багато таких фактів, які ти не очікував дізнатися.
Сучасні музеї – це не просто стенди з експонатами, особливо якщо йдеться про історичні моменти життя країни. Використання електроніки, інтерактивних можливостей, штучного інтелекту допоможе залучити до музею людей різних поколінь, занурити їх в атмосферу певного часу, оживить події.
Мы считаем, что это важно, потому что любой человек сейчас может э, любую информацию найти в интернете, и чтобы как-то заинтересовать его, нужно использовать не только текстовую информацию, но также визуальную. И особенно это актуально для детей, потому что они больше воспринимают э, информацию именно визуально и больше любят взаимодействовать с какими-то артефактами, например.
Попри те, що визначено проєкт «Переможець», в основу остаточного варіанту музейного простору ввійдуть найцікавіші ідеї всіх чотирьох студентських робіт, зазначив Павло Козленко.
Для нас это очень важно, что это делают именно студенты, потому что мы же это для чего строим? Для молодежи. Поэтому молодежь должна нарисовать то, куда они хотят прийти. Вот это первый важный наш тезис. Молодежь должна спроектировать и нарисовать то, куда хотят прийти.
Наступний етап створення території пам'яті – робота групи істориків над описом подій, про які розповідатиме музей, а потім реалізація всього проєкту.
Чергова сесія Одеської обласної ради в п'ятницю зібрала місцевих обранців, двох нардепів і губернатора. Останній виявився вельми незадоволений роботою обласних депутатів, про що не забарився їх проінформувати. Після жорсткої критики керівника О В А сесія пішла у звичному режимі. Під час засідання троє депутатів Одеської облради склали повноваження. Депутати так само ухвалили рішення про внесення змін до порядку соціальних виплатів малозабезпеченим жителям області, а також постраждалим і рідним загиблих під час збройної агресії Р Ф. Так само було погоджено і п'ять проєктів рішень про використання природних ресурсів. В Одесі позашляховик на пішохідному переході збив маму з двома дітьми. Жінку, її семирічну доньку та двомісячного сина відвезли до лікарні.
На перехресті вулиць Нєдєліна та Чубаївської автомобіль «Тойота» збив одеситку, коли вона разом зі своїми дітьми переходила дорогу пішохідним переходом. Постраждалих госпіталізували. У матері діагностували закриту черепно-мозкову травму та ушкодження поперекового відділу хребта. У семирічної дівчинки забої ніг і таза. Двомісячний малюк, на щастя, не постраждав. Водія позашляховика поліцейські перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезий. За фактом Д Т П відкрили кримінальне впровадження, повідомили у прес-службі облполіції.
Світловий день стає все коротшим, а в осінньо-зимовий період дощів, туманів і снігопадів відимість на дорозі обмежена. Додаткові труднощі можуть спричинити й можливе вимкнення світла, коли замість сигналів світофора водії та пішоходи мають орієнтуватись на дорожні знаки або вказівки регулювальника. Як проїхати перехрестя та безпечно перейти дорогу в такій ситуації, розповіли патрульні поліцейські.
Коли світла в місті немає, на дорогах Одеси починається хаос. Пішоходи вагаються перейти дорогу, а водії іноді не розуміють, в якому напрямку їхати. В такому випадку на допомогу приходить регулювальник, сигнали якого повинні знати та орієнтуватися на них усі учасники дорожнього руху, як власники автомобілів, так і водії двоколісного транспорту.
Якщо руки, е, рука піднята догори у регулювальника, то знак, е, е, вибачайте, внимание, увага, то треба всім водіям звернути на цю позначку і зупинитися. І далі слідкувати, в якому напрямку е, регулярно руки. Якщо рука там ліворуч, а права е, вперед, то е, можна за нього е, робити поворот, е, але ні в коєму разі, як я казав, не за погони заїжджати.
Але, як показує практика на дорозі, не кожен з водіїв знає та дотримується правил дорожнього руху.
Є питання, є зауваження до водіїв, а також були порушення правил дорожнього руху. Тому ми нагадуємо про те, що необхідно знати та виконувати жести регулювальника. Якщо у вас є сумніви, то перечитайте правила дорожнього руху.
Знати та виконувати жести регулювальника повинні не лише водії, а й пішоходи, зазначають поліцейські та нагадують жителям міста загальні правила.
Перш за все, коли регулювальник підіймає руку вгору, це жест увага, це як жовтий сигнал світлофора. Якщо регулювальник стоїть спиною або груддю, то на нього йти заборонено. Якщо він стоїть боком, тоді пішоходи, також як водії, можуть переходити дорогу. Ну, при цьому вони повинні бути уважними. Водії повинні під час виконання поворотів праворуч, ліворуч надавати перевагу в русі пішоходам і потім продовжувати рух.
В разі, якщо водій порушив правила виконання жестів регулювальника, йому передбачено штраф у п'ятсот десять гривень. Пішоходи також можуть бути оштрафовані за порушення правил дорожнього руху та мають заплатити двісті п'ятдесят п'ять гривень штрафу.
Але що робити, коли світлофор вимкнений, а регулювальник відсутній? Правила переходу та проїзду нерегульованого перехрестя нагадали патрульні поліцейські.
В такому разі людина йде до перехрестя, де є розмітка, де є пішохідний перехід, і там вже буде переходити дорогу. Водії повинні знижувати швидкість руху під час під'їзду до таких перехресть, до пішохідних, пішохідних переходів, як регульованих, так і нерегульованих. І вже максимально уважно переходити дорогу.
Бути помітним у темряві – це найдієвіший спосіб убезпечити себе від неприємностей на дорозі, зазначають патрульні.
Дуже багато пішоходів користуються ліхтариками, а також ми дуже рекомендуємо користуватися такими наліпками, як світловідбиваючі елементи, які розташовуються на одязі, на речах людини, яка рухається в темну пору добу. Саме це допомагає водієві побачити пішохода, який переходить проїжджу частину.
У свою чергу, одеські мами не нехтують безпекою своєї дитини та свідомо дотримуються правил поведінки на дорозі.
На візочках має бути світловідбивна стрічка. Це, якщо не передбачено виробником, зараз дуже багато таких є елементів, які можна приклеїти. І е, навіть незважаючи на те, що світлофор працює, інколи виникають такі аварійні ситуації, тому що водії кудись поспішають, вони вважають, що ми, як пішоходи, можемо зачекати. І це обов'язково дивитися в обидві сторони і бажано одночасно.
Про правила руху на пішохідному переході на нерегульованому перехресті особливо важливо пам'ятати батькам з дітьми.
Тут перехрестя регульоване, його нескладно, можна сказати так, переходити. Далі є не перехрестя, а просто пішохідний перехід. Там мені доводиться виходити першою перед коляскою, тому що з однієї і з іншої сторони машини, і а, при, з, через те, що припарковані під бордюрами автомобілі, водії теж не бачать. Я сама як водій прекрасно це розумію, тому частіше всього, тобто виходиш сторона руху, і ти виходиш попереду коляски. Якщо двоє дітей, то всі позаду, а ти йдеш попереду, ще червоний флажочок треба брати.
Знання та дотримання правил дорожнього руху зможуть не тільки полегшити ваше життя, а й убезпечити його.
У п'ятницю вранці під Іванівським мостом потяг насмерть збив жінку, яка переїжджала колії на велосипеді. Машиніст подавав звукові сигнали і застосував екстрене гальмування, але уникнути наїзду не вдалося.
За словами машиніста, жінка на звукові сигнали не реагувала і продовжувала рух через залізничну колію. У результаті велосипедистка отримала травми, несумісні з життям, і померла до приїзду швидкої. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Триває розслідування.
Приставив ніж до горла жінки в громадському транспорті. В Одеській області затримали п'яного та агресивного пасажира. Інцидент стався на території Ренійської громади. Спочатку чоловік обзивав водія автобуса, а коли одна з пасажирок зробила йому зауваження, вихопив ніж і став їй погрожувати.
Інцидент стався вдень у Ренійській територіальній громаді. Перебуваючи в пасажирському автобусі приміського сполучення, нетверезий пасажир почав ображати водія і висловлюватися на його адресу нецензурною лайкою. Одна з пасажирок зробила йому зауваження. У відповідь чоловік штовхнув молоду жінку, після чого дістав із кишені ніж і приставив його до її шиї. Після зупинки автобуса пасажири викликали на місце інциденту поліцію. На щастя, дебошир не встиг нікого поранити. За фактом хуліганства відкрили кримінальне провадження. Правопорушнику загрожує до семи років позбавлення волі.
Сім років позбавлення волі загрожує двадцятивосьмирічному жителю Ізмаїла, у якого поліцейські виявили зброю, набої та наркотики. Їх чоловік зберігав у своєму приватному будинку.
Поліцейські викрили чоловіка і провели в нього вдома обшук, під час якого в одній з кімнат виявили пістолет, тридцять вісім патронів, а також три пластикові ємності з порохом. Крім того, на кухні в металевій банці та у двох паперових згортках поліцейські виявили канабіс, а на балконі – горщик із коноплями.
Після проведення низки судових експертиз та інших процесуальних дій, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури висунули фігуранту обвинувачення за частиною першої статей двісті шістдесят три та триста дев'ять Кримінального кодексу України. Крім того, за фактом незаконного посіву та незаконного вирощування конопель чоловіка притягнули до адміністративної відповідальності за статтею сто шість прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення, за що він вже сплатив штраф у розмірі п'ятсот десять гривень.
За словами чоловіка, зброю, боєприпаси та вибухову речовину він придбав у незнайомця та зберігав для самозахисту, а наркотики вирощував для власного вживання. Правопорушнику висунули обвинувачення одразу за двома статтями Кримінального кодексу та скерували справу до суду. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі.
Погода не перестає радувати одеситів. На календарі вже початок листопада, а температура на градусниках залишається майже літньою. Яка погода чекає на городян на вихідні, розповіли в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Початок останнього місяця осені ознаменувався досить комфортним температурним режимом та приємною погодою. Листопад продовжує радувати жителів Одещини сприятливими атмосферними умовами. У гідрометцентрі Чорного та Азовського морів розповіли, яку слід очікувати погоду на вихідні та упродовж наступних кількох днів.
З третього по п'яте листопада очікується надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. З третього по шосте листопада на погоду буде впливати передня частина улоговини циклону, що зміщується з північного заходу.
четвертого листопада у суботу синоптики прогнозують нам погоду без суттєвих опадів, а у неділю п'ятого числа місцями незначний дощ, хмарно з проясненнями.
четвертого та п'ятого листопада очікується вночі та вранці місцями туман. Вітер буде південний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду.
У ці дні буде вітряно, а температурний режим в середньому на рівні попередніх днів.
Вдень четвертого листопада та вночі п'ятого листопада очікуються місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура у цей період вночі буде складати одинадцять-шістнадцять градусів, вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири.
Прогнози погодних умов на початок наступного тижня будуть дещо схожі на показники вихідних днів. шостого-сьомого листопада також без істотних опадів, місцями невеликий дощ. Температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень до двадцяти трьох градусів. За словами метеорологів, не дивлячись на досить теплу погоду на початку листопада, навряд чи вдасться побити рекордний температурний фон, адже для цього місяця абсолютний максимум температури у двадцять шість цілих два десятих градуси спостерігався у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році і досі ще не був побитий.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.